Україна йде на рекорд. Зібрати найбільшу кількість зернових за часи незалежності розраховують в уряді. Аграрії вже намолотили тридцять шість мільйонів тонн, а наприкінці сезону очікують шістдесят мільйонів, майже половину продадуть за кордон. А держава посяде другу сходинку за експортом зернових у світі після Сполучених Штатів, заявив профільний міністр.
Дощ заважає жнивувати. Через негоду збирання пізніх культур сповільнилося, але аграрії вже мають необхідну техніку, щоб завершити роботу. Незвичайні змагання провела на Сумщині група «РОСТОК-ХОЛДИНГ» в рамках реалізації програми з оновлення парку техніки. На кукурудзяному полі випробовували комбайни провідних світових виробників, серед яких John Deere, Claas, Case та Challenger. Згодом лідерів перегонів можна буде побачити на угіддях групи.
Собираемся определить для себя, какой комбайн лучше подходит для наших условий, для наших урожайностей. На следующий сезон, на, на, на осень, будем дополнительно закупать еще от, от двух до шести единиц комбайнов.
Техніку оцінювала спеціальна комісія і незалежні експерти з інституту імені Погорілого, яких запросили організатори.
Більш такий узагальнюючий критерій – це є продуктивність при допустимому рівні втрат. Тобто комбайн повинен працювати як продуктивніше, а при цьому допускати втрати за молотаркою не більше півтора процента.
Цьогорічні витрати на закупівлю сільхозтехніки становили вісім мільйонів доларів. У цілому, у зв'язку з розширенням банку землі, група «РОСТОК-ХОЛДИНГ» потребуватиме до двадцяти комбайнів уже наступного сезону.